Якби я працював, мабуть, було щось.
Але за що на вас, чого, чого на вас звернули увагу?
Ну, тому що я професіонал, я був дуже дисциплінований.
А хто вам запропонував стати директором?
Ну, ну є е, не, Київенерго, ну вже міністр, а е, зам заступником начальника цеха головний інженер ТЕЦ-п'ять, а потім начальником цеха директор ТЕЦ-п'ять, а потім я став заступником по капітальному будівництву. Я не хотів, кажу, де я, де будівництво? Він каже: Іван Васильович, я тебе, я тобі раджу. А, я зараз скажу, зараз дуже цікавий випадок. Раджу, це оці знання лишніми не будуть для тебе, щоб ти розібрався, ти техніку знаєш краще всіх. Ну, як блок працює, котел і так далі. А як будується це все, як ці смети, як це реалізується, тебе буде дуже цікаво. Я приходжу, у мене відділ п'ять чоловік, пенсі... почти пенсіонер, а тут в мене така армія, знаєш, всі... Я ж, капець. Ну, я розібрався, а після цього вже потім я згадую, е, і дуже вдячний йому за те, що він порадив. Ну, як порадив, я не міг відмовитися, я був слухняний. А у нас був легендарний директор ТЕЦ-п'ять, він був заступником міністра колись, Чулков Євгеній Іванович, і був директор ТЕЦ-п'ять, уже потужний, він найбільш потужний директор був в енергетиці України. Такий у нього голос був, такий Євгеній Іванович. Він колись ми робили День енергетики, він в оперному театру без мікрофона на зал. Ну, потужний така людина. А він в суботу приходив в неділю по системі случайних чисел, він приходив, десь три суботи його немає на роботі, а потім він приїжджає. Каже, я на роботі, а де і всі інші? Каже, що таке? А потім е, нема-нема в неділю. І всіх тримав в такій напрузі, всі телефонували, де Євгеній. І він приходив на берегову насосну станцію. А це як сторож колхозів. Це капець, най, найнижче.